Ми запалюємо ліхтарики.
Запалюй.
Видно мій ліхтарик? Я хочу, щоб кожен ліхтарик було видно. Це була ідея. Щоб вночі, щоб було видно кожен голос, який стоїть на Майдані. Бо дуже часто політики не бачать, гублять деякі голоси. Деякі знаходять невідомо звідки, а деякі гублять. То щоб жоден голос на Майдані ніколи не загубився. Жодного голосу. Щоб ніхто не зміг не помітити. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці,
усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Я молюся за цю хвилину, за новий день. Я молюся за всіх людей, які приїдуть на наше народне віче на дванадцяту годину. І взагалі я молюся за всіх-всіх людей в світі в цю хвилину. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Дорогий кожному українцеві серцю Майдане. Ми на цю хвилину здобули вже багато різного роду перемог. Я сьогодні хочу побажати нам ще одної, можливо, найбільшої перемоги. Перемоги добра над злом. Як можемо її здобути? Святе Письмо говорить, що ніколи зло не можна побороти злом. Тому що якщо ми постаємо супроти зла злом, ми просто помножуємо це зло. І Святе Письмо каже, що зло ми можемо побороти лише добром. Знаєте, я говорю про речі цілковито реальні, про речі, які, я думаю, кожен з нас тут е, пересвідчився, тому що ми тут, на цьому Майдані, бачимо, як добро зменшує територію зла, як добро в наших серцях, добро поміж нами, в наших стосунках, і тепло, яке воно випромінює, воно розігріває холод, який, який може бути довкола, і як раптом бракне місця для зла. Я бажаю, щоб ми досягли на цю перемогу. Я бажаю, щоб ми стали сильними для цієї найбільшої перемоги. Щоб ми спільними зусиллями, щоб ми нашою працею і тою жертвою, яку прагнемо принести тут, щоб ми творили оцю перемогу добра над злом у наших серцях, в наших душах, у наших стосунках одні між одними, у нашій державі в цілому. І ми часто мусимо здавати екзамени, наскільки це добро є сильним. Я бажаю, щоб ми були настільки сильними, що могли би обійняти всіх наших недругів, всіх тих, хто готовий нам творити зло, хто бажає нам того зла, хто, можливо, задумує якесь зло супроти нас сьогодні, чи в цю ніч, чи в завтрашній день. Я бажаю, щоб добро, яке ми будемо творити, було сильнішим над будь-яке зло, яке може нависати над нашою рідною Україною. Помолімося за цю перемогу добра над злом. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на Землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Слава Україні!
Героям слава!